Ситуація на, в нашій операційній зоні залишається складною, напруженою і динамічно розвивається, але все ж таки вона знаходиться під контролем сил оборони, оскільки ми на даному етапі керуємо процесом і можемо дати вогневу відсіч ворогу, коли він намагається розвідати напрямки, за якими планує свої дії, типу контрнаступу або ще якісь. Ми спостерігаємо, що вони формують ударне угруповання на Криворізькому напрямку, вони намагаються підтягувати резерви, але ми продовжуємо тримати вогневий контроль над тими об'єктами окупованої території, які є для них життєво важливими. Це транспортні артерії і логістичні склади. Те, що ми знищуємо їх зосередження озброєння та техніки і склади з боєприпасами, суттєво підриває і моральний дух, і фізичне розуміння того, з чим іти далі, з чим намагатися протидіяти і навіть йти в активні дії, входити в активні дії. Тому ті погрози і попередження про те, що, можливо, дуже-дуже-дуже активна стадія, вони мають своє місце, як то кажуть, у свідомості кожного. Ми маємо це розуміти, що не виключаються такі дії, але лякатися, піддаватися паніці не варто. Я завжди кажу, що паніка – це теж зброя ворога.
Пані Наталі, а можете конкретизувати, будь ласка, що ви маєте на увазі під можливими загрозами з боку окупанта?
Дуже багато зараз лунає з різних джерел такі, як то кажуть, важливі дати – шосте, сьоме, восьме серпня, і всі апелюють тим, що необхідно евакуювати мирне населення. Ми підтримуємо розуміння, що мирному населенню варто евакуюватися, і вони, якщо мають таку можливість, повинні виїхати і дозволити силам оборони провести свої бойові дії, провести роботу так, щоб їх мирне населення не використовували як живий щит. Звісно, що і ми готуємось до активних дій, і ворог це бачить і теж готується до активних дій, тому що їм, в принципі, більше нічого не лишається. В них достатньо складне становище у зв'язку з важким транспортним сполученням.